Друзі, всіх вітаю! Сьогодні буде невеличкий такий тревел-бложик, формат, котрий вже давно всі підзабули, тому що ендуро ніхто не дивиться, воно особливо нікому не заходить, тому сьогодні буде невеличка подорож. Особливо, що вже почалася осінь і пора вже нормально повикатувати свого друга, вигуляти перед зимою, тому що на ендуро можна і взимку покататися, а для цього друга саме зараз часи настали. Жара зараз спала, і тому доволі буде цікава сьогодні подорож.
І так, сьогодні подорож у нас буде приблизно десь по Чернігівській області. Зараз я їду у посілок Кіпті. Це звідси 90 кілометрів, 50 кілометрів від Чернігова. Я там із Олександром зустрічаюсь. І він мені пообіцяв якусь невеличку подорож влаштувати там. Бо він там місцевий, розуміється там на тих краях. І буде цікаво. Та і вже нарешті давно хотів свого коника Нордена вигуляти. Сьогодні їду із таким навігатором новим. Це додаток на телефоні, називається Osmand. Хочу подивитися, як він працює, бо дуже його нахвалюють усіякі блогери. Це у нас місто Бровари. Декілька років я відпрацював у цьому місті, в офіс катався. Файне місто. Навіть розглядав житло, щоб тут жити. Прикольний городішка. Бісить, звісно, дуже багато тут світлофорів. От, не знаю навіть, от він дуже такий конкурент Бориспілю. Але от приблизно те саме. Кожні, блін, 150 метрів є світлофор. Доволі незвичне відчуття, що сьогодні холодно. От я їду, от їхав тільки що по трасі, десь 120 км на годину холодно, я замерз. Ну, я, правда, взяв із собою там олімпієчку про всяк випадок. Але ось таке є відчуття. Подивився я декілька записів із цієї камери. І знаєте що? Мені не дуже подобається цей вид, котрий я вам показую. Занадто високе це скло, не видно дорогу. На фижику або на фазері набагато краще був вид. Оця фігня так дуже заважає. Ну, звісно, вона тримає Вітер, вітрозахист із неї краще, але я замовив скло понижче, ну, десь днів 30-40 воно буде їхати. Але повинно бути трошки по-інакшому. Ну і плюс ще. Я нещодавно вигулював його на бездоріжжі. Не знаю, показував я вам цей ролик чи ні. Напевно, ще ні. І я дуже стукнувся бородою об підборіддям <laughs> об це скло, тому що взагалі на бездоріжжі або скло знімають, або воно повинно бути дуже низеньке. От ще відчувається, що осінь прийшла. І я коли зупиняюсь, в мене дуже пітніє візор. Бо пінлок я зняв, він вже такий трошки старий був, та й взагалі через нього не так класно видно, коли просто чистий візор. Люди так уважно роздивляються Нордена. Думають, що це за звір такий? Я таких не бачив. Ну, буває. Їду сьогодні без кофрів, налегке, мало ли вдруг де на бездоріжжя поїду. Та й взагалі або в пробку десь попаду. Не дуже полюбляю з кофрами їздити. Але все одно, коли я їх вдягаю, треба за них не забувати. І так, за бортом у нас 18 градусів. До точки зустрічі їхати нам 66 кілометрів. Ставлю круїзик на 130 кілометрів на годину. І, мабуть, вже десь там увімкнусь. 130 кілометрів на годину. Ну, такий прям комфортний крейсер для мене. Можна і швидше, звісно, але я на цій швидкості і нормально встигаю реагувати на різні ситуації. Та й взагалі ще ніхто мене навіть не обганяв, не випереджав. Тому їду собі, де їду потрошки, і паливо літрами не палю, як це могло би бути при швидкості під 160. По вібраціях. Вібрації маленькі-маленькі, але є. Не сказав би, що бісить, а з того приладу, що в мене... Ох, все зрозуміло. А із-за того, що в мене є круїз-контрольчик, можна за руль сильно не триматися, трошки його так притримувати. І взагалі норм. На ногах ледь-ледь така замітна вібрація, і то із-за того, що, мабуть, я резинки познімав комфортні, щоб зацеп між ботами і подножками був набагато кращий.
Останній раз у ці краї я їздив, коли було змагання на Петротрасі у Чернігові. Подивіться, хто не бачив. Ось наша точка зустрічі. Я трошки раніше приїхав, десь на півгодинки. Ну, а що робити? Краще раніше, ніж пізніше. Так, ну що, Олександр мене зустрів на тенерці 700. І зараз буде екскурсія у мене по його улюбленим містам його Чернігівщини. Ну що, який план? Зараз заїдемо в Чернігів, там трошки щось покатосимо, подивимось. Так, тут розв'язочку будують. Ай, гарно. Люди працюють, це дуже круто. Дуже круто. Скоро можна буде на Чернігів во всю дірку просто їхати. Чернігів. Ми його, правда, будемо заїжджати трошки по інакшій дорозі. Трошки офроуду, скільки можна по звичайному асфальту їхати рівнесенькому. Треба трошки по лайну покататися. Правильно? Правильно. Цю дорогу хоч і намагались підлатати, але вийшло так собі. Воно навіть на такій жирній підвісці все одно трясе. Добряче так трясе. Уявляю, якщо я був би на FGR, що б тут зі мною було б. Напевно, руки б вже відвалилися б від таких вібрацій. Ось такий оффроад мені подобається. Без глибокого піска, але такий собі ґрунтик. Твердий відносно, ну, з маленької кількості піска. Так можна їхати. Ух уж ці ліси. І що там, що там, що там? Ага. Понятно. Якийсь окопчик був прихований. Прикольно. І такий наблюдательний пункт на дереві. Цікавий. Ну, вже ніким не використовується. Но зараз не актуально тут, слава Богу.
Так, увірвались у цивілізацію. Якщо чесно, то я зараз не розумію, куди ми їдемо. Але впевнений, Олександр знає. Тролейбуси тут ходять. Ого! Оце хто не знає, можна влетіти так жорстко, а? Ти що? Ти що, ти що? А це наші чи русичі взривали?
Не, это наши.
Наші, щоб вони сюди не пройшли.
Чтоб ты понимал, вот здесь уже были боевые действия.
Угу.
Вот по этой дороге они уже ездили, пидорасы.
Ага, то есть якщо б вони цей мост пройшли, то б вони зайшли би у Чернігів, виходить.
Но они уже были в Чернигове, они уже на этой улице были.
Угу. А це люди для себе, да, пішохідний мостик зробили. Ось така історія. Зараз ще трошки по Чернігову покатаємось. Дуже давно тут не був. Да, дуже шкода, що у Олександра нема гарнітури. Так було б, звісно, дуже зручно. Така одночасна і екскурсія, і зйомочка, і співбесіда, і, блін. Ну нічого, нічого. Да. Жесткач. Прикольно, наверно, в шоломі модуляр. Це у нього що й Neotec 2. Я теж собі колись такий роздивлявся. Пам'ятаю, у Міхі теж такий був, тільки червоний. Кайфовий. Ну, трошки важкуватий, там, судячи по оглядах. Але коли його тримаєш, прям така прям дуже крута річ. От ще дуже вагаюся, бо дивитися в сторону ось такого модуляра. Або дивлюсь ще цей Klim Krios Pro. Теж цікава іграшка. Він набагато легший, такий більш ендурний. Це ми в самий центр, виходить, їдемо. А то дивлюсь знайомі місця. Тоді хлопці нас з Чернігову. Денчик теж нас тут устраював екскурсію нам.
Ого, ніфіга себе! Ти що? Жесть просто. Ага. А ось нещодавно от в цю будівлю. Это вот сюда ракета прилетіла, прямо кучу людей постраждала. Там якась виставка, то що було і...
А вот это пламя было, пламя хуйнуло аж вот сюда вот.
Та ти що?
Да.
Офігеть. Ну я бачу, вон осколки ще навіть. Да. Ага, я пам'ятаю, ми тоді тут пішки гуляли. І йшли вже до своїх мотоциклів туди, коли уїжджали звідси. Да. От Чернігів теж дуже невеличке місто. Мені дуже нагадує Мелітополь. 5 хвилин в одну сторону, 5 хвилин в другу сторону, все. Місто проїхав, куди їхати не зрозуміло. І шаришся, тусиш на площі. Потім знов простріл в одну сторону, 2-3 хвилини в іншу, об'їхав, все, відпочиваєш, каву п'єш. Це такі <laughs> невеличкі мінуси маленьких міст. Особливо в містах, де немає пробок. Ну, от в тому ж Мелітополі зараз, на жаль, тимчасово окупованому. Ну, нема пробок і все. Там мотоцикл це так, ну, нафіг не нужна річ, як на мене. Або якщо потрібна річ, то коли тобі там 16-20 років, щоб тьолочок до моря возить, <laughs> льотать. А так більше ні. Поспілкувалися з Олександром, в нього теж раніше був ендурік. А зараз, як війна почалася, вся округа замінована, були бойові дії, та й досі куча всього замінованого. Дуже небезпечно тут десь кататися, з'їжджає на зеленку. Ото, каже, мотика продав, бо нема надобності. Або брати її десь на лафеті, кудись їздити, ну то таке.
Ага. Трошки офрода. Олександр кудись мене завів. Так, треба переставити режим офрод. Угу. Ага, там стовп чи дерево. Ого. Шк. О, тут гарно. Тут гарно. Мені подобається. Пісочок такий. Прикольне місце для відпочинку. На тому березі теж так гарно. Івушки. Вон, людішки заліпають на катамаранчику. Уточок годують. Ми гарно посиділи, трошки відпочили. Зараз треба поїхати десь попити водички. І Олександр запропонував їхати на Голубі озера. Але не по асфальту, а по трошки цікавій роздолбаній дорозі. Він запропонував два варіанти, я обрав той, що цікавіший, поскладніший. Чом би і ні. Ми ж на адвенчерах, на адвенчерах. Ну, ось ото і треба їхати як адвенчер.
І так, Олександр показує нам трошки цікавішу дорогу, ніж зазвичай люди їдуть на Голубі озера. Вона буде по убитому такому і асфальту, буде і трошки ґрунту. Повинно бути дуже цікаво. От. Він зупинився, подвісочку розпустив. Я батарейку на GoPro поміняв. Робити навіть, напевно, нічого з подвіскою не буду, бо я не знаю, що там крутить. Ну, як не знаю, там мог компресію підкрутити, але навіщо, наче непогано. І так, розслабляємо руки, напрягаємо ноги, дупу відтягуємо назад і тримаємо рівний газ. І все. І можемо їхати. Бурівка. З'явилась якась цивілізація тут. Піпець, люди, я вам просто не завидую. Ви не заздрю взагалі. Тут просто жопа, а не дорога. Жопа. Хоч багнюки нема. Просто якась срака. Невкля. 7 кілометрів. О! Восход. Ха-ха-ха. Клас. Да-да-да-да-да. Ось саме таке лайно в мене було. Восход 3М. Ха-ха-ха. <laughs> День катаєшся, 3 дня чиниш. І так постійно. Лагодиш. Олександр захотів затестити мого коника. Ну, я не впроти і на тенерці покататися.
Ну, трошки незвично. Ну да, до сідала треба звикати. Сідала у Нордена дійсно прям дуже комфортніше. Тут воно на тенерці таке вузеньке. Зато на бездоріжжі мені от зручніше на тенерці переміщатися по байку. Ну, коротше, не буває прям універсального ідеального байка для всього. У кожного є свої плюси, мінуси. Кстати, це сучасна така тенерочка вже з кольоровим дисплеєм. Так прикольно виглядає. Ну, гальма мені теж подобаються на Ямасі. Я б не сказав би, що вони гірші. Може, навіть і краще, прогнозованіші. Може, я просто більш до Ямах звик. Кстати, перекладається, мені здається, трошки легше Husqvarna. У поворот лягає. Хоча це все так суб'єктивно, да. Ну от низа тут, мені здається, краще на тенерки. От Husqvarna просипається пізніше, ближче до 5, до 6 тисяч. А тут з 4-4,5 тисяч обертів вже воно так смикає. От я навіть помітив перед ямою підвісочку так прожав, газку дав і ямку перестрибнув. Свій я так ще не звик крутити, щоб нормально ямки перестрибувати. Отак раз. От навіть не удару, нічого не було. Поверху пройшов. Просто ідеально. От він як паровоз. От мені б, напевно, скоріш прийшлось би на другу перемкнутися, потім відкрутитися і на третю. А тут на третю збавив оберти, відкрутив, воно поїхало. Такий, як тракторець. Ну, дуже збалансований мотик. От я от впевнений, Yamaha на свої бабки прям от прям топчик. Ну що, туди можна заїжджати? Ого!
Ну що, як враження? Трошки швидше.
Да намного сильнее.
Ну, я не мог тебе, ну, ти коли прискорювався так швидко, я, ну, відкривався, я не мог тебе наздогнати так, ну, різко. Подвеска як?
Блин, а вот подвеска мне не понравилась.
Не понравилось?
Ну, как бы здесь же еще ж такое дело, она ж еще.
Ну, накрутится под себя, подвес и так дальше.
Да.
Так, ну що, ми нарешті добрались до Голубих озер. Олександр, ми добрались. Що скажете? Нарешті. От, нарешті. Ми вперше тут в кафешці такої. Ніколи тут не були. На озерах були, а кафешки нет. Сьогодні прохолодно, людей мало. Ну, хтось купається там внизу. А так взагалі ось така тут файна природка. Щас зараз що-небудь замовимо собі поїсти. Що, як і зазвичай, у нас план зібратися, кудись катнути в файне місце і поїсти. Желательно біля води. Так що у нас файна компанія є, вода є, їда скоро буде. Крутяк. Так, смаколики принесли. Півко безалкогольне, борщик, салатик. Олександр, що то в тебе за салатик такий?
Блин, я уже забыл.
А? Ну, напевно, смачний. І в мене якесь теж лапша рісова із свининою. Напевно, смачно. Да, на Голубих озерах дуже тут гарно так. Саша кофе нам зробив, кофійка попили, посиділи трошки. І зараз вже буду отчалювати, туліть на Київ. Хочу ще повернутися якраз поки не стемніло. Так, ну що, друзі, ставте свої лайкоси. Сподіваюсь, вам сподобалась ця невеличка і цікава подорож. Так що до зустрічі!